Отак ребра вирізаю. По два реберка. То для, для нас.
На поле.
Кажу, для нас. О, отак воно виламлюється. Нема ні косток, нема нічого.
А то порубають, а потім е, кості ти є. Поднебіння, поднебіння ціле.
Випльовувати треба. Давай сюди миску на ребра. О.
В магазинах рубає, а потім витягуєш.
І що?
І що, косточки всякі. Рота поранив. Да?
Ось таке. О. Ну тут в хребті щось якась кров. Так. Переходь, Володя.
То тримайте, бо я ж положу за.
Мати хай переходить. Тетяна, переходь на ту сторону.
Я
Володя пішов.
Ні, то Володя буде тут мені допомагати. Треба тут за ребро. Дай нам шматку тую чисту. Тут теж таким самим. Тут теж вирізаємо шийку. Щас почекай, ну. Дай я тобі, може, проб'ю тут дірочку.
Та я нормально.
Так, заходь на цю сторону. От. Ох так. Шийка і філейка. Бери.
Беру.
Взяв?
Да.
Чуть потягай. Ну, чувствується, що свинка м'ясна. О!
Є. Яка краса.
Ну, далі.
Тіма, бачиш, яке м'ясо таке?
Тімка опит.
Зараз буде їсти, Тімка? Да.
Так, далі теж ріжемо.
Є, тато.
Тато грає.
О, тут, тут хто де перерізав я всі вени, артерії. Собаці буде свято. О, оці ребра. О, таке діло. Ми не спішимо вже сьогодні. Так, ні, синок, не треба.
Хоче полія? Да.
О, хвостика одрізали.
Та сюди і буду.
Саме смачніший.
Ай-яй-яй-яй! Так.
Тіма,
Тімка, на сало не лий.